Увечері дванадцятого липня до відділу поліції номер один міста Глухів надійшло повідомлення про напад на співробітника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який ніс службу на одному із блокпостів міста. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Під час проведення першочергових слідчих дій правоохоронці встановили, що військовослужбовці зупинили автомобіль «Опель Віваро» під керуванням сорокачотирирічного чоловіка для перевірки документів. Після спілкування з водієм працівники Т Ц К та С П запропонували йому отримати повістку. На дану пропозицію місцевий житель відреагував агресивно та почав нецензурно висловлюватись, а потім завдав удару військовослужбовцю головою в обличчя. Відносно чоловіка було відкрите кримінальне провадження за частиною другої статті триста п'ятдесят «Погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок» Кримінального кодексу України. Після того, як чоловік дізнався про початок досудового розслідування, почав переховуватись від поліції. Під час проведення оперативно-розшукових заходів місце знаходження підозрюваного було встановлено. Вчора правоохоронці затримали його в процесуальному порядку в місті Київ.